Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас неділя, сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми традиційно в цей день здійснюємо аналіз рейтингових показників діючого президента США Байдена і колишнього президента Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Ми у попередніх матеріалах цього типу зазначали, що станом на зараз і Байден, і Трамп отримали достатню кількість делегатів для здобуття номінацій єдиних кандидатів на посаду президента США від республіканської та демократичної партії. Власне, це і є причиною того, що ми так ретельно аналізуємо їхні рейтингові позиції. Ми традиційно розпочнемо з загальнонаціонального рейтингу і перейдемо до показників у змінних штатах. Під час цього відео ми будемо використовувати зведені соціологічні дані з видання The Hill, як, власне, ми і завжди це робимо. Отже, розпочинаємо з загальнонаціонального рейтингу, і станом на сьоме квітня ми спостерігаємо наступні показники. Трамп має сорок шість відсотків, Джо Байден сорок п'ять цілих два десятих відсотки. І тут різниця між ними на рівні восьми десятих відсотка. Два тижні назад, коли ми здійснювали аналіз, ця різниця була на рівні одного відсотка. Тобто Байден відіграв тут незначну кількість десятих відсотка. Переходимо до штату Арізона. І станом на зараз ми спостерігаємо наступні дані. Трамп сорок п'ять цілих два десятих відсотки, Байден сорок один відсоток, і тут розрив між ними складає чотири цілих два десятих відсотки, трішки менше, ніж два тижні назад. Штат Джорджія. Трамп сорок дев'ять цілих три десятих відсотки, Байден сорок п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Різниця між ними тут складає три цілих вісім десятих відсотки, трішки менше, ніж два тижні назад. Штат Мічиган. Трамп сорок сім цілих два десятих відсотки станом на зараз, Байден сорок два цілих сім десятих відсотка. Різниця між ними складає чотири з половиною відсотки у відповідному штаті. Штат Пенсільванія. Тут найцікавіша ситуація станом на сьоме квітня, оскільки Рейтингові показники вказують на те, що Байден тут має перевагу над Трампом, і вона станом на зараз є на рівні шість десятих відсотка. Байден сорок шість з половиною відсотків, Трамп сорок п'ять і дев'ять десятих. Коли у лютому ми розбирали також ці зведені соціологічні дані, там також був невеликий період, коли Байден випереджав Трампа саме в штаті Пенсільванія, але потім ситуація перевернулася на користь Трампа. Зараз ми бачимо знову ж таки, що Байден має невеличку перевагу над Трампом за зведеними опитуваннями The Hill. Далі штат Невада. Результати показники наступні. Трамп сорок п'ять цілих дев'ять десятих відсотка, Байден сорок два і одна десята, різниця між ними тут на рівні три цілих вісім десятих відсотка. Штат Вісконсин. Трамп сорок п'ять цілих сім десятих відсотка, Байден сорок чотири і два десятих, різниця тут на рівні півтора відсотка, тобто достатньо невелика у порівнянні з іншими штатами, де Трамп утримує лідерські позиції. І Північна Кароліна, Трамп сорок вісім цілих вісім десятих відсотка, Байден сорок три і сім десятих, і тут різниця між ними є в показнику п'ять цілих одна десята відсотка. І робимо, знову ж таки, коротенькі висновки внаслідок цих зведених соціологічних даних. Вони наступні. Перше, Байден отримав перевагу над Трампом в штаті Пенсільванія і її намагається утримати, але ми знову ж таки будемо слідкувати за динамікою цих показників, чи не зміняться вони через два тижні, коли ми знову ж таки проаналізуємо ці показники. Друге, Трамп утримує лідерство над Байденом в шести штатах, коливаючих, і в загальнонаціональному рейтингу. Північна Кароліна, різниця між ними на рівні п'ять цілих одна десята відсотка, Мічиган чотири з половиною, Арізона чотири і два, Невада три і вісім, Джорджія три і вісім, Вісконсин півтора відсотки і загальнонаціональний рейтинг вісім десятих. Тобто Трамп утримує лідерство над Байденом на рівні одного відсотка і до п'яти. Але певні скорочення Байден все ж таки здійснив.
Власне, це третій висновок, що йому вдалося це у п'яти штатах за цих два тижні. Це Арізона, Джорджія, Невада, Вісконсин і Північна Кароліна. І в загальнонаціональному рейтингу зміг відіграти дві десятих. Але тут знову ж таки потрібно говорити про те, що дані змінні, тому що були такі дні у період з двадцять четвертого березня по сьоме квітня, де різниця була ще менша в загальнонаціональному рейтингу, там було шість десятих і п'ять десятих. Зараз ми зафіксували ось цей показник вісім десятих, тобто ці дані знову ж таки змінюються. Ось така ситуація у нас спостерігається у рейтингових даних Трампа і Байдена в контексті їх ймовірного протистояння. І через два тижні ми знову ж таки проаналізуємо, як ці показники, які ми проаналізували, будуть видозмінні з тим, що побачимо вже двадцять першого квітня, коли буде нове відео з відповідної теми. А станом на зараз це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!